Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас вже який ранок поспіль йдуть приморозки. Ну, такі зранку трошки приморозки. Зате краса яка. А вдень тепло, і ми працюємо в городі. Дивіться, який іній. Зараз сюди поверну. Бачите, біле все. Ну, вже можна сказати, що такий зранку, як зимовий сад. Ну, ось тут на шовковицю світить сонечко, вона вже розстав весь іній, з неї починає капати вже. Але ще деякі квіти досі цвітуть. От, наприклад, троянду ви бачили на початку. <clears throat> Астра верескова зараз знову біла, наче вона знову зацвіла. Дуже гарно виглядає в інію молочай миртолисний. Красунчик такий. Це у нас дзвіночок. От дивіться, шавлія червона приморозки витримує спокійно. Вся в бутонах, вся з квітами, досі квітує. До речі, я казала, що вчора посадила її 50 корчиків в горщики, так що буде на весну в пропозиціях. Як побачу, що вона вкоріняється, то зразу викладу її у вайбері в групі на продаж. А поки ось, бачите, великі, маленькі морози вона не боїться. Ще верба кріспа буде, але теж ще не всю відсадила, ще в горщиках. Ось ще є в землі, в ґрунті. Треба відсаджувати. Хризантеми цвітуть, такі приморозки не шкодять. Скажу, що вдень буде тепло. Так, мене просили показати, <clears throat> як закутувати пампаску. Ну, надію, що сьогодні покажу. Впродовж дня не забуду. Покажу на маленькому кущику, тому що ми свою не вкриваємо. Вже там <clears throat> злаки, оці мітьолки воздушні. Яка краса здалеку.
Дуже гарно. Пампаска зелена ще буде довго стояти, вона витримує мінус 5, мінус 6. До речі, бачила, багато питали за іриси цибулькові. Ось вони виходять на зиму і вони повинні зимувати ось такі зелені. Тут зовсім геть мало, тут це ті кущі, які я викопувала. Ну, троянди ще цвітуть на повну силу. Шавлії цвітуть, не бояться. Ось шавлія синя. Вона зараз така більш голуба вже стала. Бачите, яке все біле в війні. Де тільки сонечко появляється, зразу починає капати, вже стікає. До речі, ось пухироплідник Little Angel, здається, він зветься. Він такий малюсінький, малюсінький листочки. У нього, гляньте, які зараз гарні. Листочки дуже мілесенькі такі, бачите? Будуть саджанці на весну теж. Ну, я потім буду викладати. Треба його, до речі, сфотографувати, бо в мене жодного фото немає його. Бересклет крилатий. Вже, бачите, листя облетіло, але завдяки ягодам він все одно червоний стоїть зараз. Сьогодні у нас неділя. Трошки зранку гуляю. Та ще й морозець зранку такий. Дивіться, бачите? Листя нема, це одні ягоди. Навіть з ягодами який гарний, бачите? Ну, наш еріантус красень, велетень. Вон, бачите, ще астра багаторічна он цвіте. Кажу, що квітів. Квіти ще є. Вже починає все капати зранку. О, бачите, сонечко тільки прокинулося і все.
Одну ялинку вже віддала племінниці, тут росла голуба кейбаб. Ще одна, потім трошки пізніше її пересадимо. Теж до племінниці, в неї дітки маленькі, тож нехай буде ялинка в неї, буде радувати їх тут. Ось наш розплідник, звідси я викопую рослини, пересаджую в горщики, щоб було 100% приживаємість. Так, ось, до речі, ще будлея в ґрунті, ось ще бузина, ось оцей пухироплідник. І там ще бузини є, що ще пересаджувати. Молочай Ескот Рейнбоу теж у мене є. Але буду його відсаджувати вже весною, тому що я кілька разів пересаджувала його. От в цей час він за зиму в горщиках згниває чомусь, не знаю чому. І обрізати його теж не буду, бо обрізані кущики теж пропадають. Бачите, краса яка. Сусідські собаки бігають собі. Так. Ось буду збирати в цьому році насіння з новий Церсис ось дав мені насіння. Пам'ятаєте, якось робила відео, порівнювала. Тут дуже велика-велика квітка, дуже крупноквітковий. І листя в нього держиться пізніше, ще досі листя ось. Таке більш-більш до зеленого схоже, бачите? І буду збирати насіння, буду сіяти це, ну, це буде аж через рік. Сіянці будуть. Бо всі дні працюю на городі, нема коли гуляти. Копаю, саджаю, копаю, саджаю. Знову сьогодні буду вивозити листя на купу. Бачите, тут вже листя вивозили. Сьогодні ще буду вивозити. Там і з цієї сторони кидала, щоб перегнивало. Там вон купа листя ще з цієї сторони. Скидуємо, скидуємо, щоб перегнивало все, тому що палити не хочеться. Та ще й буде компост потім гарний. З листя взагалі гарний компост.
Так, небо яке чисто голубе, дивіться. Краса. Так, біла пампаска, це в нас буде вона вже через рік. На наступну весну ні, а через весну буде. До речі, бачите, різниця, яка міскантус Меморі вже повністю сухий. Бачите, а ось міскантуси другі. Ой, вже купила я <clears throat> олівець для підпису і такі таблички буду підписувати нові свої всі міскантуси, тому що от дарма не підписувала, тепер назви треба буде сидіти, шукати взимку. І вишукувати назви, які я замовляла. Бачите, який зелений гарний ще міскантус. І невисокий, десь 1,5-метровий всього. А цей взагалі, ну, вже сухий он. І гляньте, які в нього китички гарні от повислі. Буду шукати, треба шукати, шукати. Красунчик, ну, молодий кущик, всього з 4 поділки в мене його. Поки так буде наростати, тут його і чіпати не буду. Так, хотіла показати. Форзиція вже який рік. Вона зацвітає восени. Дивіться, а потім ще цвіте весною. Бачите? Форзиція цвіте. Це камсон. Бачите, в неї листя ось такі в сіточку. Не знаю, на продаж буде чи ні, треба дивитися. Ну, якісь пару саджанців все одно будуть. Колись цей формувала штамп на продаж, потім рік-два його ніхто не купив, та й тепер лишила собі. Хай тут серед городу квітує. Навесні, коли ще все лисе голе, а вона вже така жовта тут кулька. Яблунька плакуча. Лагерстремію буду там гілочки внизу прикопувати, а верх обріжу і поживцюю. Дивіться, ще одна яблунька, яка гарна. Жовта теж це плоди, бачите? І вони і жовті лимонні, і такі якісь теракотового кольору. І така вона різнокольорова, ось подивіться. Тому я в цьому році ще купила декоративні яблуні, вони дуже гарні виглядають і весною, коли цвітуть.
Ну, влітку зелені дерева стоять, а восени гляньте, яка краса. Коли всі дерева стоять пусті без листя, то яблуні просто прикрашають сад. І красивоплодник Ісаї. Це просто бомбічний кущ. Я купила два штуки молоденьких весною знову. Якось ніяк вони в мене б не вкорінявся він живцями. Скажу, що гілочки підмерзають края, і тому на весну живцювати практично нема що, по-перше, ще. Прикопувати, в принципі, теж у мене так якось тут не вийшло, бо тут багато ще злаків росло поруч. Це вже зараз прибрала. Он ще тут Little Bunny пенісету малесенький росте, ну буду вже туди на весну його ділити. І тому вирішила купити ще два кущі саме на розвод. Просто краса. Ялівець цей вже придумала, як буду стригти. Ну, вже буду стригти взимку. Зараз поки часу нема цим займатися. Стрижками хвойних можна займатися взимку. Якщо на пару тижнів у вас не буде великих морозів, то можна займатися цим і взимку, коли є час. Хризантеми ще цвітуть всюди. Дерен, гляньте, який без листя гарний стоїть з червоними гілячками. От пухироплідник Бодіньєра, він у мене вже досить давно, але він і не сильно такий гарний. Бачите, ягідок якось у нього нема так багато, як той Ісаї просто обліплений. Ну, так, вже росте в мене та й росте. Так, ну і наш новий город. Там працюю кожен день і сьогодні буду ще працювати. Он якраз листя з горіха ще злітає, буду звозити його туди пізніше. Треба поснідати і буду звозити листя з горіха. Берізки майже всі поопадали вже. До речі, морозець був такий немаленький, тому що бачу склянку ось тут в цьому ставочку. Тут трояндочка, тут львіний зєвон. Ну, чоловік пішов, кормив. Поки я гуляю, о, починає гудіти, і чоловік матюкається зразу. І хочу показати, чемерник цвіте, нічого йому не заважає.
Гарний такий колір у нього. Такий рожево-бусковий, фіолетовий, якийсь такий дуже гарний колір. Це вже повідцвіталися. Ось сирена. Кляті кацапи. Шавлія цвіте. Дивіться. Краса яка. От шавлія теж не боїться приморозків. Зелена, цвіте. Це, до речі, я казала, це не карадона, це сіянець. І хороша вона тим, що вона ось квітує довго. Карадона вже он почорніла майже вся. А це сіянець від карадони поруч зійшов, сам насіялася. І гляньте, краса яка. Ну, там злаки вже багато чого повикопувалось. Дуже гарно, ну, камера зараз не передає оце ці всі крапельки. Крапельки, оця, що вже роса розмерзлася. Вчора шукали драбину, знайшли, поставили, щоб вже не шукати. <laughs> Треба тепер прибрати її. Таке все гарне, все з крапельками роси тепер, іній розтанув, і вийшла така роса тепер. Ну що, друзі, йду снідати, трошки прогулялися. Давно ми з вами не гуляли. Я взагалі не гуляю по городу, нема коли гуляти, тільки бігаю з тачкою, з лопатою. <laughs> Або тачка з листям, або зі злаками, або везу <clears throat> ящики з рослинами, які вже попересаджувала в горщики. Туди-сюди трави настругала, свиням завезла, лопату, вила, сапа, граблі. Ну, сьогодні неділя, трошки прогулялися. Кіт прийшов тарабани. Ну все, друзі. Бажаю всім мирного неба нам, українцям.